Покину землю мою Україну, захищаю милу рідну щодня. Я любив і люблю завжди Україну, бо вона моя рідна земля, бо вона моя рідна земля. Шелемба Сергій Васильович, кацапи відібрали життя і в нього третього нуль четвертого двадцять третього року. Дорожчі не вмирають, вони лиш поруч з нами, поруч з нами не живуть. Прошу президента України від територіальної громади нагородити посмертно Шелембу Сергія Васильовича героєм, званням Героя України з присвоєнням зірки Героя України. Він достойний того. Командир подав подання вам на нагородження. Прошу його нагородити посмертно, і він бу- е, залишиться не тільки в нашій пам'яті, а на небесах буде захищати Україну. Захищаю на небесах милу мою Україну. О, я підбираю на, на ходу. Просто в мене крутиться. Захищає він Україну завжди. Спасибі. Підписуйтесь на мій патріотичний канал. Не забувайте полайкати відео і просіть всі президента, підготовте подання не одне, щоб президент від... нагородив Шелембу Сергія Васильовича посмертно геро... званням Героя України. Спасибі.